Дякуємо українським баригам за те, що вони купують ці тачки, перекуповують, і ціна на таку машину зараз в Києві на авторіо 3500, 4500. І за те, що вони не купують більше таких машин, і тепер ціна на вторинному ринку так само 3500. Це електрична машина Mitsubishi Miao з дохлою батарейкою, от частинка є одна із 11. А це двигун дохлий від цієї машини. Колись її купили на цьому двигуні, він зламався, порвався ГРМ, поставили контрактний, чомусь він 2 роки прожив і здох, їсть масло відрами, як на мотоциклі. Тепер тут треба робити капіталку оригінального двигуна рідного, а тут треба міняти батарейку. Тепер в мене питання, хто з них більший бовдур? Хто? Тут він зараз потратить двушку, ну дві, дві з половиною, може і за штуку розробити, але щоб по уму зробити двушка. Все зробити GM, оригінальне поставити, двушка сюди хлабись. До речі, тут коробка автомат, слава Богу, що вона ціла. А тут, щоб зробити оригінальну батарейку, така як була колись з заводу, бо тут зараз 50%, все. Вона проїжджає 80 км і все. Щоб зробити її в оригінал, це коштує 3,5. Щоб зробити її трошки більше 4, а щоб зробити її таку, щоб можна було тикати дулю ID 4, це коштує 7. За 7К вона буде їздити 350 плюс кілометрів. Тепер у мене питання. Оце зараз сюди вкине двушку. За скільки він потім продасть свою тачку? А за стільки, скільки купив, бо всім насрать, скільки туди закинув гроші в двигун. Головне, що вона на ринку коштує там 4500, 4200. Цей купив машину за 3600 чи за 3500, зараз вкину туди ще трошку, вона коштує 7. За скільки він зможе її продати, якщо вона буде проїжджати 170? До речі, скоріше за все, він і за 7 не продасть, але він продасть більше, ніж він взяв. Але є тут нюанс. Цей поховав сюди гроші і він їх просто викинув. Бо ця штука смокче гроші. Бачите, от через ці канали вона всмактує гроші. І вони, до речі, це вона їх викидає. Через ці канали вона всмактує гроші, через ці, а через ці викидає. От бере сюди 50 гривень, і так всмактує і викидає, всмактує і викидає. І це людині коштує на газу 350 гривень зараз на 100 кілометрів. Ця штука, оця штука батарейка, якщо вона зроблена, вона бере з мережі по 42 гривні на 100 кілометрів, пропускає через ці колесики, і людина проїжджає на 42 гривнях завдяки цій штуці, на 42 гривнях проїжджає 100 кілометрів. Тепер у мене питання, хто з них більший добовдур? Напишіть мені, цей, що купив, перекупив тачку, яку треба вже викинути було 10 років тому за 4500, чи цей, котрий купив тачку за 3,5, зараз кине ще 3,5 або 5, і зробить собі тачку, яка буде давати дулі китайським електромобілям. Хто більший довбур?